Впевнений український референдум про незалежність і кінець існування Радянського Союзу. У результаті Україна успадковує третій за величиною ядерний арсенал у світі – сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, а ще стратегічні бомбардувальники, які здатні нести ядерну зброю. Світ вітає нову країну, але водночас занепокоєний, бо країна одразу поповнює клуб ядерних держав. На Україну розпочинається міжнародний тиск. Лише через три роки, у грудні дев'яносто четвертого року, Київ підпише Будапештський меморандум – документ, який на папері дає запевнення щодо безпеки в обмін на відмову від ядерної зброї. Меморандум, одним із гарантів якого виступила Росія. Багато українців тепер вважають, що інші гаранти – США та Велика Британія – могли б зробити більше, аби захистити Україну від російської агресії. Подекуди навіть лунають голоси: шкода, що розсталися із ядерними боєголовками. Але чи були в Україні реальні шанси залишити собі ядерний арсенал? Як виявляється, не зовсім. Український ядерний арсенал був потужним, але ані Леонід Кравчук, ані Леонід Кучма не мали ядерної валізки. Київ ніколи не мав контролю над своєю ядерною зброєю. Усі ключі від нього перебували у Москві. Максимум, на що Київ міг розраховувати, мати можливість блокувати запуски без своєї згоди. Таким чином, ядерне роззброєння стало для України скоріше одним із кроків на вихід з-під контроля Кремля. Чимало запитань було і до технічного стану ядерних ракет. Інформація була суперечливою. Від «усе в порядку» до попереджень, що на українських ядерних шахтах назріває другий Чорнобиль. Якщо додати, що реальний контроль над ядерною зброєю був в руках Москви, арсенал перетворювався на кота у мішку. Мало хто пам'ятає, але Україна за відмову від ядерної зброї отримала не лише розмиті обіцянки безпеки, але і реальну економічну вигоду – паливо для атомних електростанцій. На початку дев'яностих в Україні вирувала серйозна економічна криза. В селах і великих містах люди вечорами сиділи без електроенергії. Були так звані вільні відключення. А ще й борги за газ, які частково вдалося списати відмовою від ядерних бомбардувальників. У таких умовах економічної кризи ядерна зброя перетворилась на вбивцю і без того дірявого бюджету. Ще один цікавий і важливий факт. Ядерна зброя України – це були стратегічні міжконтинентальні ракети. Ракети, що тримали на прицілі Сполучені Штати Америки. Тобто проти Росії вона була безсилою. Натомість сама Україна опинялася під прицілом американських ядерних ракет. Теоретично стримати Росію за умов конфлікту могла би тактична ядерна зброя. І Україна свого часу дійсно мала від трьох до чотирьох тисяч тактичних ядерних боєзарядів. Але Росія швидко і напівтаємно вивезла тактичну ядерну зброю з української території невдовзі після проголошення Україною незалежності. А стратегічна зброя, яка залишилась на українській території, на геополітичній шахівниці лише посилювала Москву і грала проти Америки. Попри усі перераховані причини, Київ не поспішав прощатися із ядерною зброєю. Це поставило Україну фактично на межу міжнародної ізоляції. У ті часи я був молодим журналістом, але добре пам'ятаю анонсований практично в останню хвилину перший візит американського президента Білла Клінтона в незалежну Україну. Візит, який хоч і відбувся, але став показовою демонстрацією тиску і загрози повної ізоляції України. Літак Білла Клінтона приземлився у Києві у січні дев'яносто четвертого року. Але українську столицю Клінтон так і не побачив.
Шановні пані і панове, Дуже дякую.
Він навіть не залишив територію аеропорту.
I have just completed the President a happy sixtieth birthday on this auspicious occasion.
Туди, на летовище для переговорів, довелось їхати українському президенту Леоніду Кравчуку.
I think that the most uh, urgent
За таких умов чіплятися за ядерною зброєю у Києва не було ані можливості, ані реального сенсу. Вибір був простий: або увійти в клуб нових демократій і за допомогою Заходу будувати нормальну країну, або замкнутися із ядерними ракетами, які навіть українці не могли контролювати, і перетворитися на світову парію. Водночас на світову парію, порушивши Будапештський меморандум, за останні чотири роки перетворилася Росія. Позбувшись ядерної зброї, Україна якраз вчинила добре і для себе, і для світу. А в конфлікті з Росією і правда, і право на боці тепер без'ядерної України. Ростислав Хотин, Радіо Свобода, Прага.